Вітаю! Мене звати Марина Донська, і ви на моєму психологічному каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як батьківські дії чи слова можуть залишити глибокий слід у житті дитини. Ми всі робимо помилки, але є ситуації, які діти запам'ятовують на все життя. Іноді це стає бар'єром у стосунках навіть тоді, коли діти вже дорослі. У цьому відео я розповім про 7 поширених причин дитячих образ і покажу, як ці ситуації впливають на майбутнє життя. Якщо ви мати, батько або просто цікавитесь психологією, це відео допоможе вам зрозуміти, як уникнути таких помилок. Невиконана обіцянка. Одна з найпоширеніших причин дитячих образ – це невиконані обіцянки. Якщо хтось з батьків не виконує свої обіцянки, дитина запам'ятовує такі події на довгі роки. Ось мама пообіцяла маленькому синові подарувати білого кошеня на день народження. Але думала і передумала. За кошеням потрібен постійний догляд і додаткові витрати. Плюс це бруд, незручності, діти тільки підросли. Син на день народження отримав крутий велосипед. А де ж кошеня? Сльози, крики і звинувачення летять в бік батьків. Хлопчик ображений, а свято зіпсовано. Минають роки, а дорослий хлопець досі з образою згадує той день народження, на якому він так і не отримав кошеня. Про велосипед ніхто не згадає, бо людська психіка скоріше запам'ятає важку ситуацію, ніж гарну. Така дитяча образа може вплинути на стосунки дорослих дітей і їх батьків, про яку довіру може йти мова. Що робити? Не давайте обіцянок, які не можете виконати. Якщо обставини змінюються, пояснюйте дитині чесно, чому це сталося. Порівняння як мотивація. Якщо дитину постійно порівнюють з іншими, вона починає відчувати злість і роздратування на батьків. Деякі батьки думають, що порівняння стане для дитини мотивацією, і вона захоче стати кращою, орієнтуючись на сусідську дівчинку або відмінницю з класу. Це працює не так. Дитяча образа на батьків вкорінюється кожен раз, коли дитині нагадують про її невдачі. У підсумку стосунки батьків і дітей псуються, а відчуття, що Петрик кращий, залишається назавжди. Дитина, а потім доросла людина постійно відчуває, що її не цінують такою, як вона є. Наприклад, мама каже: подивись, як Петрик гарно навчається, а ти... Оленка вже прибирає і варить суп, а ти тарілку у мийку покласти не можеш. Для дитини це звучить як підтвердження, що вона недостатньо хороша. Що робити?
Замість порівнянь підкреслюйте досягнення дитини. Подумайте розвивати її сильні сторони. Знецінення проблем дитини. Часто дорослі вважають дитячі проблеми дрібницями, які не варті уваги. Але для дитини це її цілий світ. Ось ваш підліток страждає через нерозділене кохання, а ви не сприймаєте ситуацію всерйоз і кажете, у тебе ще таких мільйон буде. Перше кохання зазвичай пам'ятаєш все життя. Ось бачиш, до чого ти докотилася через своє кохання. Після такої підтримки дитина не захоче більше ділитися з вами своїми переживаннями, навіть якщо вони виявляться дуже серйозними. Знецінення проблем призводить до образ і неприйняття батьків з боку дітей. Що робити? Слухайте дитину, навіть якщо її проблема здається вам незначною. Покажіть, що її емоції важливі. Прийняття рішень за дитину. Деякі батьки вважають, що вони мають право приймати всі рішення за своїх дітей. Мама мріє, щоб син став лікарем, а тато бачить дочку юристом. Але при цьому дочка захоплюється танцями, а син конструюванням. Звичайно, в деяких ситуаціях батьки виявляються праві. Але ж дитина повинна отримувати свій життєвий досвід і здійснювати особисті помилки. Інакше, як вона тоді навчиться жити? Діти довгі роки тримають образи в собі за те, що батьки колись прийняли рішення за них або змусили зробити певну дію. Іноді така поведінка батьків може зіпсувати дитині все її подальше життя. Що робити? Допомагайте дитині шукати її власний шлях. Надавайте підтримку, навіть якщо її вибір здається вам дивним. Звинувачення у своїх невдачах. Якби не ти, я б зробила кар'єру. Якби не ви, ми б з татом весь час подорожували або жили у центрі міста. Таку фразу батьки часто говорять на емоціях під час конфліктів і сварок. А діти запам'ятовують саме те, що залишає глибокий шрам, а не сенс, який закладають батьки. Це звучить для дитини як звинувачення в усіх бідах батьків. І ось в якийсь момент дитина раптом каже батькам: не потрібно було мене народжувати, раз я зіпсував вам життя, я вас не просив. Що робити? Уникайте таких фраз, показуйте дитині, що вона важлива і бажана. Постійно зайняті батьки. Дитині важко зрозуміти, чому батьки так мало часу приділяють їй і так багато витрачають на роботу. Коли батьки занадто зайняті, дитина почувається непотрібною. Насправді дитині набагато важливіша увага батьків, ніж нова іграшка. Дитина, обділена увагою батьків, буде відчувати неповноцінність все своє життя. Що робити?
Навіть у найзавантаженіші дні знаходьте час на спілкування з дитиною. Достатньо 20 хвилин на день тільки виключно для дитини. Покажіть, що її емоції та потреби для вас важливі. Невиправдані вкладення. Коли ви кажете: я роблю для тебе все, купую тобі все, нові дорогі речі, ти розважаєшся з друзями і подорожуєш. Я про таке у дитинстві і мріяти не могла. І зі шкіри геть лізу, такий невдячний, навіть вчитися нормально не можеш. Дитина починає думати, що потрібна родині тільки тоді, коли все виходить на відмінно. У підсумку діти починають приховувати свої невдачі від батьків і обманюють, перестають відчувати радість від подарунків. Що робити? Даруйте подарунки без умов. Навчайте дитину, що ви цінуєте її незалежно від результатів. Дитячі образи – це не просто емоції на кілька хвилин. Вони можуть впливати на самооцінку, стосунки з іншими людьми, а також на взаємини з вами у майбутньому. Якщо ви впізнали себе в цих прикладах, не засмучуйтесь. Кожен із нас робить помилки. Головне – усвідомити їх і намагатися виправити. Підтримуйте, слухайте та любіть своїх дітей. Ваша увага і любов можуть змінити все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, якщо ця тема для вас була корисною. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це відео. До нових зустрічей!